Червона шапочка. У самому серці лісу, у маленькому будиночку, жила собі дівчинка. Звали її Червона Шапочка. Вона була дуже доброю і веселою. Червона Шапочка любила квіти й дерева, тварин і птахів. Одного разу мама попросила Червону Шапочку провідати хвору бабусю, яка жила на іншому боці лісу. Шлях до будинку бабусі був дуже важким і небезпечним. Потрібно було пройти крізь увесь ліс. Червона Шапочка взяла в руки кошик із пирогами і горщиком меду, наділа свій червоний плащ і попрямувала до будинку бабусі. Мамі вона пообіцяла бути обережною і триматися головної дороги, адже всі знали, що в лісі живе страшний сірий вовк і краще з ним не зустрічатися. Червона Шапочка, як і обіцяла, пішла головною дорогою. Навколо вона бачила прекрасні пейзажі, зустрічала різних тварин, слухала щебетання птахів і весело співала разом із ними. Радіючи, що невдовзі побачить бабусю, Червона Шапочка вирішила здивувати її букетом яскравих лісових квітів. Спочатку дівчинка збирала квіти вздовж дороги, але потім побачила, що найкрасивіші і найароматніші ростуть у глибині лісу. Забувши обіцянку, яку вона дала своїй матері, Червона Шапочка звернула з головної дороги. Раптом із лісових хащів вистрибнув вовк. Хитрий звір ввічливо запитав Червону Шапочку, куди ж вона так поспішає. Дівчинка відповіла, що збирається провідати хвору бабусю, яка живе на іншому боці лісу. Коли підступний вовк це почув, він швидко побіг до будинку бабусі короткою стежкою, щоб устигнути потрапити туди якомога раніше. Підбігши до бабусиного будинку, хитрий вовк постукав у двері і дитячим голоском сказав: «Відчини, бабусю, це я, твоя онука Червона Шапочка». Тільки-но бабуся відчинила двері, кровожерний звір миттєво стрибнув на неї і відразу проковтнув. Після цього вовк ліг у бабусине ліжко і став чекати Червону Шапочку. Коли Червона Шапочка прийшла до бабусі, вона навіть уявити не могла, що сталося. Дівчинка привіталася і хотіла вже віддати пиріжки, але зупинилася і запитала: «Бабусю, бабусю, чому в тебе такі великі очі?» «Щоб краще бачити тебе, моя люба», – сказав вовк. «Бабусю, бабусю, чому в тебе такі великі вуха?» «Щоб краще чути тебе, моя солоденька».
Бабусю, бабусю, а чому в тебе такий великий рот? Щоб швидше тебе з'їсти. І щойно вовк це промовив, він підхопився з ліжка, схопив червону шапочку і проковтнув її. Ситий і задоволений, він знову ліг у бабусине ліжко і солодко захропів. У той час, коли вовк насолоджувався безтурботним сном, повз бабусин будинок проходив мисливець. Він почув гучне хропіння і, думаючи, що бабуся ще дужче захворіла, вирішив до неї завітати. Побачивши вовка, мисливець схопив ножиці і розпоров лиходієві живіт. Так Червона Шапочка разом зі своєю бабусею були врятовані. Їхнє щастя було безмежним, а лихого і страшного вовка більше ніхто ніколи не бачив.